Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і ми традиційно в студії з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні ми підготуємо розклад по містах на наступний тиждень для наших глядачів. І я пропоную розпочати, звісно, з найгарячішої області останнього тижня – це Харківщина. Там почався російський наступ, але мало інформації, що там наразі відбувається і чого там очікувати, наскільки далеко зайде цей наступ і взагалі який ви можете дати прогноз для Харківщини на наступний тиждень?
Дуже багато жертв буде. Потрібно бути обережними, якщо в когось є дітки, то бажано на цей період час десь переїхати, тому що дійсно будуть ще, на жаль, жертви. Я бачу в видіннях руйнування, влучання, як ми й казали, в житловий будинок багато жертв. І дійсно, на жаль, здійснилося. Потім я бачу, що захоплення в полон було в Харківщині наших військових і громадян. Жорстоко дуже будуть себе поводити, прям дуже лякати людей, щоб люди виїжджали. Ну, якби завдання розчистити територію. І потім ще обережно мінування. Хочуть влаштувати, заміновувати територію. Підтягувати війська однозначно будуть. Так, діти, знову попередження, жінки і діти, 17 число, будьте обережними. Хоча там кожного дня будуть обстріли. Ось, п'ятиповерховий будинок, потім частного типу будинки також і багато хімії. Я бачу, що в них техніка має туди приїхати. Пам'ятаєте, ми казали, що я бачу, як поїзд, рельси, от це російська зброя їхала, і здійснилося моє передбачення, як підірвали. Я навіть ще й казала, що буде підірвано. Так от, і ще бажано контролювати обов'язково машини, ТРГ, теракти хочуть провести якусь хімічну зброю токсичну. Вибухів буде багато, але наші військові будуть тримати, тримати поки що, чи буде відступ.
В центрі прильоти будуть, в центрі. Домовленості, якісь постійно нарада у Володимира Зеленського за Харків. Харків багато ми будемо трошки втрачати людей, і з їхнього боку то також дуже техніки буде багато втрачено, і людей масово прям. Десь будемо відступати, десь будемо тримати. Світлом, з інтернетом проблеми. Люди будуть себе трошки так почувати слабкішими, тому що хімія, хімічні вибухи, впливи, летіти буде багато що, пролітати. 20 числа небезпечні. 11 число наступного місяця. Постійно. Можливо, якісь будуть зміни команди. Це прям чи головний, чи не головний, зміна керуючого генерала в Харкові. Тактика буде змінена з нашого боку, щоб ми змогли хоч втримати, протримати. Донеччина. Також я бачу, що там буде дуже важко, агресивно будуть наступати, дуже багато втрат, активніше навіть просунуться трохи.
Цікаво, будемо слідкувати за Харківщиною обов'язково. А ви так торкнулися теми Донеччини, давайте тоді одразу до неї перейдемо, подивимось, чого там можна очікувати.
В тому боці дуже сильний генерал ще має приїхати до росіян. Не дуже похилого віку, і от йому йде загроза життя. Тобто для них це серйозна може бути втрата. І у нас також Чернігівщина. Зараз контроль Сумщина, дислокація. І Одеса, Одещина ще залишається. Тобто обстріли планують. Портові зони. Обстріли ще є, висять. Так, там Донеччина, вибухи. Їхні будуть підірвані складські приміщення. Просто дуже багато людей здає позицію наших. В Харківщині, до речі, теж.
Я бачу в очах якусь авіацію, самоліт, щось летить. Я не знаю, чи це шахеди, чи це, можливо, і самольоти. Скоро мають бути авіація.
Угу. Що ж, дякую вам дуже за Донецький напрямок. А що можна по Запоріжжю сказати?
Десь росіяни також мають або з корабля, або десь довести самольоти, щось таке. Так, і що дивимось?
Запоріжжя.
Запоріжжя. 14 числа, я бачу, були вибухи, так? Так, в Запоріжжі обережно можливі жертви. На шостий місяць планують підсилити позиції в Запоріжжі. Активніше є вже фінансування, є план, як в Запоріжжі діти, але поки що там ми будемо додавати сили, тримати, хоча бачу хімія, вихід як запах такий не дуже. Обстріли будуть однозначно. 21 числа можливі жертви. 30 взагалі, з 20-х чисел ще якби складніше буде. 28 житлові будинки, Запорізька область. Світлого кольору. Вибух прям будинок. І таке, як з прапором приміщення також. Біля кафе. Ми казали, це минулого разу, я бачу, вже була ця картинка біля кафе прильот. Я бачу, що люди деякі планують виїхати. Виїжджати будуть в Запоріжжя. <coughs> Так, летіти буде ракети. І дивіться, якісь в повітрі радіація, щось там є. Трохи хімія буде. Ну, всі сили зараз на найближчий час це Харківщина, Дніпропетровщина. Не треба забувати Чернігів, за Чернігівщину, там добру оборону треба тримати. Донеччина. Ну, обстріли по всій Україні почнуться. І Крим там буде взагалі.
Угу. Що ж, ми ще повернемося обов'язково до Чернігівщини, а зараз пропоную роздивитися ще Херсон, Херсонську область також.
Так, жертви будуть. Чоловічі жертви, обстріли будуть там. Активно обстрілювати будуть, але все одно не так буде сильно агресивно. Миколаїв, от Миколаївщина мені прийшла у видіннях. А ХАРКІВ там взагалі, от якось я бачу, президент сумні якісь такі новини нам розповідає, тривожні. ХАРКІВ. Знову, можливо, фінансову якусь допомогу будуть обіцяти, щоб ми змогли втримати ХАРКІВ.
Угу. До сусіда Херсонщини перейдемо, саме до Миколаєва. Чого там очікувати, яким буде наступний тиждень в цій області?
О, там будуть обстріли, чоловічі жертви, втрати, обстріли будуть. Можливо, через 5-8 днів, 29-го, 20-го, будьте обережні. Літи. Летіти будуть шахеди, щось таке. 22 числа, 29-го. Китай. Щось залежить від Китаю, якісь перемовини будуть, а потім от все як буде вирішуватись. Перемовини ще мають бути.
Угу. А для Одеси яким буде наступний тиждень?
Ну, я відчуваю, що вони як передумали масово обстрілювати, ще це є і буде Одеса.
Угу.
Одеса. Так, обстріли будуть, з світлом проблеми будуть, з води, біля води. Угу. Багатоповерхівки, чесно, так, удар буде. Можливо, біля церкви або біля бібліотеки будуть обстрілювати країну. Можливо, це знову ж таки офіси чи якась юридична установа. Потім Вінниччина, там обережно ще можуть кидати туди по енергетичним
Угу.
точкам.
Давайте так, більш предметно роздивимось Вінниччину. Яка там може бути загроза?
Так, ще будуть обстріли по енергетичним світлу. Бачите, підбивати. Знову діти, якась, можливо, школа, ліцей чи курси проводити. Знову я бачу, так як я попереджала, обережно. По світлу можуть бути спроби удару. Чоловічі жертви будуть. 25 число, 18-го, 20. Так, обережно. Дніпро також обережно. Обстріли будуть.
Що по Дніпру можете сказати? Так, давайте ми оминули його.
Вода, світло потрібно захищати, також десь біля центру. Обережно, 24 число небезпечне. 25, 28. Житлові будинки частного типу також обережно. Десь через днів 10.
І давайте Полтавщину також. Там в області багато є об'єктів, які викликають особливу увагу у росіян. Чи посилиться там обстріл?
Будуть ще обстріли. 27 через 5 днів. 22, 21 будуть обстрілювати. На жаль, приміщення, де неподалік вода. Можливо, просто якесь таке чи озерце штучне. Зараз де вода? Ну так, обстріли будуть по всій Україні. Тоді якось буде збігати, як Володимир Зеленський десь має поїхати. І церковне свято ще. Якесь має бути церковне свято найближчим часом. Обережно.
Знову, дивіться, попередження ДРГ, щоб не було терактів, зривів. Не тільки в Полтавщині, по всій Україні.
Угу. Ще так стихла ситуація навколо Сумщини. Давайте подивимось, що там відбувається зараз і чого можна очікувати так само на наступний тиждень.
Ну, я якби не скажу, що стихла, по моїм відчуттям там напружено. В темному кольорі у мене взагалі Сумщина. Просто зараз дуже активно на Харків. Прям всі сили кидають. Але вони, коли побачать, що ми туди додаємо, будемо намагатися втримати Харків, то вони будуть дислокувати. Це може бути відволікаюче Сумщину, також туди наступати. І Одесу потрібно бути на всі 100 готовими відбивати ППО і так далі, щоб не обстрілювали. Вони хитрять, змінюють тактику, стратегію. Але жертви будуть.
Угу.
Сумщина дуже агресивно будуть наступати і обстрілювати. Але саме найбільше це зараз Харківщина.
Угу. Що ж, тепер давайте до столиці перейдемо, подивимось, що можна окремо сказати і для Києва, і для Київської області, бо тривоги так само бувають, час від часу ми чуємо вист.
Тривоги часто бувають, просто настільки підготували і системи захисні. Київ дуже захищений зараз, я відчуваю.
Угу.
І слава Богу, я особисто постійно роблю захист на Київ, Київщину. Так, бачите, є небезпека, знову чоловічі жертви. 22 числа, 29, з 20-х чисел буде небезпечно. Сьогодні навіть мають бути ще тривоги. Тут ще якісь провокації в Верховній Раді, зміна буде кадрів людей. Якась там планується перезакони, перепланування.
Угу.
Дуже багато як корупціонерів, люди не слухаються, влада не піддається керувальному, зміни якогось керувального апарату депутатів чи що. Київ, біля води, змії. Ну, це в новинах навіть показують. Обстріли будуть.
Угу. А якщо по області подивитися, чи бачите ви якусь загрозу, небезпеку по Київській області?
Зараз.
Київська область. Так, дивіться, знову теракти плануються. Потрібно бути дуже обережним, особливо наприкінці місяця. Київська область, Київщина. Так, Київська область, небезпека. Але будемо відбивати. Щось буде кидати з кораблів спроби. І знову кораблі будуть підбивати. Так, або лікарня, або якийсь ліцей. Знову йде сигнал, що може пролітати. Відбивати будуть. На дорозі біля мосту. Бавовни буде багато дуже. В Росії небезпечно наприкінці місяця взагалі, 22 число. Будьте обережні і старайтеся, намагайтеся якомога менше знаходитись в людяних місцях великих ТРЦ.
Дякую вам дуже, Анно. І я хочу ще продивитися дві області, які, мабуть, ми з вами жодного разу ще не дивилися, на що мені справедливо вказали наші глядачі в коментарях. Тому давайте подивимось Кропивницький, Кіровоградську область, і наступну скажу згодом.
Ну, поки що так, по всій Україні будуть обстріли, але такого прям кошмару і жаху, як от в Харківщині, я не бачу.
І наостанок давайте Черкаси та Черкаську область подивимось.
Угу. Є небезпека десь через 11 днів числа 17-го, так. І ще на Західній, Тернопільщина, Івано-Франківщина також. Я просто як бачу картинками, то я стараюсь вкупу все домішувати, щоб не забути, не дай Боже.
Що ж, Анна, я вам дуже дякую за сьогоднішній прогноз, за розклад такий по містах. Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової. Вже завтра вийде наступна частина, де ми продивимось детально і Тернопільщину, і Хмельниччину, і взагалі захід України. Залишайтесь з нами. До побачення.
До побачення.